Я не був певен, чи треба це записувати, чи ні, але ви знаєте, я хочу зробити таку маленьку відосик реакцію, обзорчик на новий сюжет, власне, показати вам, самому поглянути, і, власне, будемо розбиратися, що тут і до чого по lore, власне. Саме тут іде мова про у нас реінкарнацію дракона Дуріна, душа якого заключена, власне, ось в цьому серці.
作業している間、周囲を警戒して おいてくれ。
Це його серце, яке досі б'ється. Точніше, ну, типу, да, його тіло, як то кажуть, він вже того від'їхав, але його душа, його зла форма, його зла частина душі, вона все ще б'ється в оцьому серці. Все ще живе. Але розумієте, в чому фішка? Тобто, як каже Альбедо, з точки зору біології у нас немає ніякого зв'язку, але йому він близький через те, що він також появився із магії Рейндотір. Тобто, по суті, можливо, він вважає Дуріна своїм молодшим братом, до речі, ви знаєте? Бо він так само творіння Рейндотір, як і, власне, Альбедо. І, можливо, саме через це Альбедо хоче воскресити Дуріна. Загалом, дивіться, повертаючись до Шимоланки, да? В Шимоланки нам показували, що у нас реінкарнувався Дурін, його чиста частина душі, його, знаєте, очищена, без оцієї скверни, без оцього всього. Ми його там врятували, ми йому допомогли, і він там навіть ну, здобув нове тіло, маленького дракончика, да? Він переродився як чиста душа, без скверни. І, власне, в кінці навіть сюжетки Шимоланки він потрапляє в наш світ, в Тейват. І, власне, Альбедо теж про це знає. Вони, ну, тобто, це все пояснювалося, вони знають, і через це Альбедо хоче, можливо, таки воскресити старого Дуріна. Точніше, дивіться, що нам тут розказують. Альбедо, він хоче душу, яка все ще теплиться в оцьому серці проклятому, да? От оцю злу частинку Дуріна він хоче додати до нової, ну, до нової частинки душі Дуріна, до оцієї очищеної. І виходить, він хоче, типу, як створити щось нове взагалі. Це вже буде не Дурін, якого ми бачили в Шимоланки, і це не буде старий Дурін, це буде щось, знаєте, типу збалансоване між добром і злом, як то кажуть, знаєте. Щось нове.
アルベドは竜と人間なら、人間の方が好き っ てことか？
Звучить так, наче ти надаєш перевагу людям.
好き嫌いではなく、僕は僕を人間の一種だと思っている。命には様々な、僕はその中で、チビドゥリンから聞いたかもしれないけど、あの子はマリュー・ドゥリンに取って代わろうとしている。
Да, дивіться, дивіться, дивіться.
僕と話した後、あの 子は人間になりたいと思うようになった。
Міні дурін — це якраз ота душа з Шимоланки дракона.
Він хоче, получається, він і сам хоче замінити нового, ну, старого Дуріна, точніше. Після зустрічі з ним він, власне, коротше, Альбедо зацікавила ідея, що Дурін хоче стати людиною, тобто здобути людську форму.
確かに興味深くて挑戦的なことでもあるから、その気持ちはわかる。今回の計画は、広い意味で 過去と未 来に関わるも ので、多くの人にとって重要だ。
Ну і, власне, Альбедо хоче допомогти йому з цим. Якщо не знаєте,
計画を遂行する最大の意義もそこにある。
як, власне, ось якщо розбирати момент, який нам тільки що пояснювали перед цим, ну, на початку цього квесту, що, власне, Дурін, ну, він як дракон, він як доволі могутнє створіння, яке народилося в Шимоланки, да, він би міг, типу, освоїтись, як обертатися в людину, да? Тобто він міг би як здобути цю навичку якоюсь, ну, за допомогою магії, да, як там інші дракони, в принципі, могли це робити. Але Дуріну це не підходить. Оця очищена нова душа Дуріна з Шимоланки, він хоче стати іменно людиною, зрозуміли? Тобто він хоче переродитися в щось нове, власне. От, да. І Альбедо в цьому зацікавився, і він йому хоче допомогти з цим. Він хоче взяти стару душу Дуріна, помістити в нову, зробити нового покемона, щоб це був щось типу вроді як людина, да. І це буде дійсно як брат Альбедо молодший.
そして、チビドゥリンが望む姿になるのは、その次にこの2つのこと以外、強い て言えば、僕にとってありえな い命を育むことは、この世界自体を 育む ことでもあるんだ。
Бо він знає, що він так само, як і, власне, Дурін, вони обидва творіння Рейндотір. Вони дійсно їй як діти. <laughs> Альбедо старший, Дурін молодший тепер виходить.
より完璧な形で命を誕生させる。なすべきかどうかではなく、そうしたいかどうかだ。もちろん、今回のことを実 験だとは 思っていないよ。
Я чого, знаєте, вирішив взагалі записати відос на цю тему, бо мене дуже зацікавила історія Дуріна.
何せ、これはモンドに 関わることで、僕はセフィロス騎士 団の 一員だからね。
Мені дуже сподобалось, як його розкривали в Шимоланки. Я взагалі тоді не ну, знаєте, я тоді взагалі не міг подумати, що наскільки це буде цікавий сюжет в плані цього розвитку. Бо, <laughs> типу, знаєте, спочатку там, ну, ти так дивишся, да, там, вроді якийсь казковий світ, нічого серйозного, там хіхоньки да хахоньки, якісь приколи, купа відсилок на всякі меми. А потім раз, а там в кінці такий епік по lore навалили, що я охрієл просто, <laughs> знаєте. І насправді з тих пір я дуже зацікавився Дуріним, і, в принципі, мені хочеться побачити цього персонажа ігровим. Да, мені дуже хочеться побачити цього персонажа ігровим.
こ の答え で満足できたかい？
Я думаю, він має стати ігровим, бо, в принципі, все до цього йде, все до цього веде.
完了だ。
О! Ля, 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 народ. Ух, це дуже цікавий момент.
І він витягнув душу Дуріна із серця. Ох, ні, ну це epic.
金色の力が竜の心臓を拘束したぞ。
<laughs> Вау. Що за золота енергія, яка обвіває його серце, його душу.
ドゥリンの心臓は大きいし、その全てが必要なわけじゃない。コアの部分だけを回収した。
Ага, все зрозуміло.
これでもう心臓が動くこと はない だろう。
Він витягнув саму суть. Ну, коротше, як я і сказав, він витягнув душу із серця.
今回、ドゥリンの肉体はようやく 死 ねるはずだ。
Тепер ось оце серце, яке було на Dragonspine, воно, типу, як ув'яне, воно розкладеться і, типу, все. Все, ви зрозуміли. Тепер, народ, з цього моменту Дуріна на Dragonspine не існує більше. Типу, це просто останки дракона, які з часом, як то кажуть, перетворяться на скам'янілості чи на щось.
そうい えば、町にいる偽物のヘルターは どう なったんだ？そ れに他にも影響を受けた奴らがいたよな。
Чи на щось ще.
騎士団が見張っているよ。これで。
Ох, ну це дуже цікавий квест, вау. Так, повертаємося в Мондштадт, окей. Боже, а може нам ще й Дуріна покажуть? <laughs> Ну не знаю, побачимо. Ну, типу, знаєте, якщо я правильно розумію розвиток подій, то нам в цілому зараз, можливо, навіть покажуть, чим він стане.
いや、
今日はここまでにしよ
気にすん
う。ウィンドブルーム祭の期間、
な。そういえば、今年のウィンド
お祭りの日になればわかるさ。
Так, добре, 2 дні підождать. Добре, зараз, зараз. Чекайте, нікуди не розходьтесь. Ні, це вони, звісно, класно придумали. Але знаєте, якщо це реінкарнація дракона, якої стихії він буде, цікаво? Як ви думаєте? Мені здається, в нього має бути стихія, ну, цього, Кріо. Чомусь мені так здається. Або Дендро. Дендро, ви спитаєте, чому? Знаєте, по дуже простій причині. Дендро — це щось як, знаєте, чистота, переродження мудрості, переродження чистоти, переродження, знаєте, чогось таке.
ウ ィンドブルーム祭の本番がもうすぐ始まるぞ。早く見に行こうぜ。
Так, go to plaza. Коротше, особисто мої припущення на рахунок Дуріна, мені здається, якщо він дійсно перероджується, стає ігровим персонажем для нас, мені здається, в нього буде стихія або Кріо, або Дендро. В мене є аргументи на цей рахунок, але я не буду казати, чому я так думаю. Я, в принципі, назвав уже вам одну теорію.
Бо нова душа Дуріна, перероджена в Шимуланки, це щось абсолютно чисте, це, знаєте, як якийсь росточок.
皆も知っての通り、今年のウィンドブルーム祭は困難に満ちていたが、我々は一 丸となることで、モンドに侵入する敵 を撃退できた。
<clears throat> Нагадує історію Рукхадевати і Нахіди, власне. От мені там трошки інше, звісно, було, але я чомусь іменно нагадала мені саме історію Нахіди.
今年度のウィンドブルーム祭のスターは、まさにこたびの騒動で 多大 な 貢献をしてく れた人物となる。
Як паралель. Ну, знову ж таки, там трохи інше, але, ну, ви зрозуміли, да, про що я?
彼 は屈強とは言えない見た目だが、戦いの流れ を読 むことと人々の心をなだめることに長けている。
Або те саме, як з Вандером, by the way. По суті, та блін.
自分なりの方法で皆をサポートしてくれた。
І, власне, уже після того, як він переродився, да, як його душа очистилася, він здобув анемо. Те, що йому дійсно підходить, стремління до свободи, біль утрати.
では、今 年のウィンドブルーム祭のスターに盛大な拍手を。
Ох, це, звісно, Венті зі своїми, блін, емо...
吟遊詩人のウェンティ殿だ。
Своїми емо-боями.
やった、ウェンティか。
Таке, знаєте, специфічне око. Ну, не то, що специфічне, а в основному просто анемо око Бога отримують люди, які пережили якусь утрату, якесь горе.
本当に 僕でいいの？何を言う。ウェンティ殿こそ適任だ。
Це, звісно, сумно, насправді, якщо вдуматися в це.
わかった。じゃあ、堂々と酒場に入 って 飲み物をねだっちゃうよ。
Типа, чому люди володіють оком Бога, анемо, ну, конкретно. Хоча, з іншого боку, це ж, як я і сказав, це може бути просто стремління до свободи.
ああ、ウィンドブルーム祭のスターからのお願いを断る人などいないだろう。
Не обов'язково всі анемо, ну, хевери, так скажемо, пережили іменно дійсно якесь горе.
なんならグラス。
それじゃあ、僕の気持ちはこの歌でさあ、
Так, ладно. Це зараз не дуже цікаво. О, відосик у нас. Давай, Барбатос, покажи свої навики. Ох, ну я скучав за Монштадом, ви знаєте, я скучив за Мондом. Кльово. О, Альбедо. Знаєте, в трейлері, коли нам показували... О, ладно, все, мовчу.
ここに構築の祈りを捧げる。
Давай подивимося, що він буде робити. Дракон, Дурін, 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 дивіться, дивіться. Давай, Альбедо, давай, мабой. Ох, ви знаєте, народ, Альбедо в lore виявляється дуже сильний персонаж. Дуже могутній, насправді.
無害の大地よ、流れゆく水よ、清廉の火よ、不欲の風よ。
Вау. Вау. Бля, що це? <laughs> Я мене просто насмішив сам факт, що там Ембера за нею бігла.
18と世界、そして20のパスを通り、
Ой, блін, Еула. О, далі, мабой. Блін, який він крутий. Ух, ні, далі хорош.
紡がれた魂が生まれ落ちるため、
Вау.
不朽のムクロを神聖なる血肉と化せ。
Да, зараз покажуть Дуріна, народ.
賢者たちよ、我が偉業を刮目せよ。
Вау. Боже, у мене мурашки просто, охренеть. Хорош, та ти що. Блін, хорош, хорош, хорош.
どう？よかったでしょ？
Непогано, так? Опа, сюди! Да, хорош, він переродився! Вау! Хорош! Боже, це і така в нього буде грабельна форма, цікаво.
アルベド、うまくいったか？
Йой! Охренеть! Капець. Все, народ, все, збираємо на Дуріна. День перший і поїхали. <laughs> Капець.
ああ、すべて終わったよ。
Вау, не очікував, що це буде наскільки круто. Вау, вони навіть показали його.
おお、じゃあ、チビドリンはも う人間になったんだな。
Народ, це ви поняли? Це прям супер свіжачок, це все, новий сюжетний квест.
うん。
Типу продовження основного сюжету гри.
でも、構 築されたば かりの体は まだ不安定だ。
Тобто це прям, це не якийсь філлер там непонятний, це прям продовження історії Архонта, історії основної сюжетної лінії гри.
しば らくそっとしておいてあげよう。
Вау, Альбедо хорош, ти, походу, нам класно перса приніс, да, ігрового.
ありがとう。今回は 確かに大事をなした。
<laughs> Ти що?
今どんな気分？
望んでいたことをやり遂げ、目標も達成できたから、彼女が見たら、きっと、
彼女？
僕の師匠にして母の黄金、レインドットさ。
Рейндотір. Да. Мій мастер та моя мати, золота Рейндотір.
もうだいぶ前だけど、彼女が僕をモンドに向かわせた。僕の 推測を確 かめるの に少し時間がかかったけど、結果は予想通りだった。
Ох, знаєте, я оце цей теж Херкензінкель прям дуже чекаю. Оцей шабаш відьом, боже, я дуже це чекаю. Я дуже чекаю, коли нам почнуть розкривати більше подробиць про них.
自分 の生活 を見つけることが世界の真 相につながるんだ。
Це дуже, ну, це має бути дуже круто.
生活することは大半の 人からする と全く難しいことじゃないだろう。
Я дуже чекаю ще Алісу ігровим персонажем, власне.
自分を知り、世界を知、僕と世界の間には、だからホムンクルスが生活を見つけられた時、それはある程
なるほど。だから雪山の魔物たちが。
ただ生きるだけではなく、でも今 回の件 で人間になるのはただの始まりに過ぎない。
Він про штучне життя розказує. Becoming human is only the beginning.
人間 と してどう決断して、多くの人からすると、この数日に起きたことはただの恐 ろしい不気味な出来事でしかない だろ
Клас, клас. Слухайте, народ, виходить, получається, в Альбедо вийшло.
う。だ け ど僕に とってそれは生 きることの一部なんだ。
Дивіться, і це вже ви розумієте, що сталося? Взагалі, ви усвідомлюєте, що взагалі сталося?
Все ж таки так і зробили, вони так і зробили, HOYO так і вчинили. Получається, вони взяли стару душу Дуріна, яка все ще жила в серці, яке розлагалося на Драгонспайні, взяли душу очищену нового Дуріна, міні-Дуріна з Шимуланки, да? І вони з'єднали ці душі. Альбедо їх з'єднав і вийшло щось абсолютно нове. Блін, це дуже цікаво. Мені так хочеться побачити тепер про Дуріна історію нову.
これから僕の兄弟は前のように自由に生きることはできないだろう。
Оце буде персонаж. Мені здається, це буде дуже крутий персонаж.
彼も 僕と同じようにこの世界を歩み、人間という枷と共に生きていく。
Цікаво, коли в нього реліз буде. <laughs> Вау, вау.
変わった家庭だ
Клас. Докручую зараз, короче, сігну для Ескоф'єр і буду збирати крутки на Дуріна.
まあ、そもそも母が特 殊だからね。
<laughs>
この世界には 様々な家庭がある。
Ох, ти що, клас.
もしそうだとし たら、
Хексензіркель, да, я дуже чекаю.
な。ナベリウスを飲み込んだ？
Неберіус.
生の失勢だよ。
Ruler of Life.
この間、アリスさんが教えてくれたんだ。
Йой, ніхрена.
けど正直、僕はそれに、ナベリウスは完全に消えたわけではなく、彼女と 融合しただけに過ぎない。
Naberius is not gone. Instead, because of master actions, she and Naberius are now one.
僕が生の失勢について知っているのはこれくらいだ。
Кого? What the fuck? Боже, я не очікував, що вони зараз такого lore відкриють просто, знаєте, в звичайному діалозі після сюжетки. Охренеть. Ruler of Life, так от що воно таке. От чому вона може створювати живих, ну, тобто життя дарувати. Вау. Ніфіга собі. Народ, а ви знаєте що? А ви знаєте, що я тепер подумав? Якщо Наберіус і Рейндетір це зараз одна особа, а що якщо нам Ронову так само дадуть ігровим персонажем? Можливо, вона об'єднається з чим, ну, то теж з кимось, з чимось. І теж стане ігровим. Як ви думаєте, Ронова буде ігровою? Блін, я думаю, вона буде ігровим персонажем теж. Ох ти шо, ніхрена ж собі.
今回の協 力 に感謝するよ。苦境の中でも、
当たり前だろ。
そう言ってもらえて、後で。
騎士団本部に行くのか？
うん。
Так, ну що, це вже кінець чи ще ні?
今回はすごいことになったな。
Да, непогано фестиваль, так знаєте, розвернувся.
しか もウィンドブルーム祭の期間中に。
<laughs> Я не очікував, не очікував.
あ、そうだ、ウィンドブルーム祭のスタ
パイモンは何だと思う？
Потужно.
幻影や
<laughs> 風の 花を教 えに 来てあげたよ。
Блін, а Дуріна нам вже не покажуть?
今年はセシリアの花さ。どうかな、遊興者の旅人。手を出して。君とアルベドが魔女会の試練に無事合格して、魔女たちは大喜びだったよ。アルベドは欲しいものを手に、これは魔女からのプレゼントだ。中には無 二の秘 密が隠されている。
Hexenzirkel wants you to have this.
今覗いちゃダメだよ。
A secret of sorts.
その時が来る ま で待 つよ うにね。
When the time is right, it will reveal itself to you, so you need to open it right away. Ого. No need to open. Не можна відкривати прямо зараз.
なんだか不思 議な感じだな。
Коли прийде час.
魔女ら しいっ ちゃらしい。
Цікаво, цікаво, а що нам дали?
君ほ どふ さわしい人はいないって送り手が言っていたよ。
А що нам дали?
安心して受け取ってくれ。
Ви поняли? Нам щось передала Аліса і Барбі. Вау.
どういたしまして。ま。
おお、今回は大活躍だったもんな。じゃあ、お 酒をおごるっ ていうのはどうだ？
Клас. Боже, я чекаю Нордкрая тепер, народ. <laughs> Я тепер так чекаю Нордкрая, охренеть.
本当に約束だよ。
もちろんだぞ。
Там же будуть розкривати шабаш
後で酒場に行こうぜ。
やったー、嬉 しくて 今にも空 を 飛んじゃいそうだ。
відьом. Мене це дуже цікавить, ця тема. Я дуже хочу побачити історію нову про них і дізнатися більше.
や っぱ りお祭りって素晴らしいね。賛美される愛は消え、渓谷に残るは災いのみ。
When no love remains for the song to tell, the world becomes naught but an empty shell.
かくも過酷な運命を誰が受け入れ られよう。
Cruel sad fate, cruel as might be.
救いの勇士はまだ 現れ ないのか。
Were it not for hero who could set us all free.
風に漂う香りを捉えるがごとく、心 の奥底を 見通す者がいずれ訪れる。
Вау, клас! Through shadows so cold, he sought wisdom untold, chasing the fragrance the wind only knows.
さすれば不滅の悲嘆は拭われ、しじまの輝きへと歩んで いけるだろう。
As his fullness waned and faded into night, as he stepped from the darkness and into the light. Це про Дуріна, ви поняли? Це про Дуріна пісенька. Вау! Знімаю шляпу, знімаю шляпу. Йо-майо. Офігеть. Народ, я прям під враженням, якщо чесно. Я не очікував. Я не очікував. Ніфіга собі, бляха-муха. Вау. Хороший квест, хороший квест. Дуже. Ну отже, ладно. Мабуть, тоді на цьому й будемо закінчувати цей відосик. Получився отакий спонтанний рандомний відос. Мені просто, знаєте, стукнуло в голову, я захотів зробити. Загалом, якщо вам сподобався цей формат, то ставте лайки, підписуйтеся, пишіть в коментах, що ви думаєте по цьому поводу. Я не знаю, в мене просто мурахи, мозок просто, я в шоці. <laughs> Вау, це просто клас. Ігровий Дурін, народ. Ігровий Дурін, це анонс ігрового Дуріна.
Нам його навіть показали, який він буде взагалі. Клас. Я під враженням. Це дуже сильно.
そのよ うに私の瞳をじっ と見 つめるの はやめた方がいい。
Так що ладно. Давайте, народ, до наступної зустрічі. Побачимось колись. <laughs> Бувайте.
何を見てしまうとも限らないからね。
Ой. Все є в описі, якщо що, вся інфа. Так що да, приходьте на Twitch, підписуйтесь сюди. Всім пока. Гарного дня, вечора, ночі, як завжди, з вами був Rodi Tale.